Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я буду пекти пиріг на день народження своєї донечки. Він називається Київський. Для тіста ми беремо п'ять жовтків і будемо збивати з одним стаканом цукру. Вперше цей пиріг я спробувала на Хмельниччині, а рецепт вдалося добути, ви не повірите, через п'ятнадцять років. Цей пиріг такий на смак, що я просто не маю права не поділитися з вами. Жовтки збиваємо до білого кольору і далі додаємо двісті п'ятдесят грам маргарину для слойки. Маргарин вже вийнятий із холодильника і м'який. І далі починаємо все разом перебивати. Якщо ви хоч би один раз його зробите і посмакуєте, ви більше не схочете нічого другого пекти на свої свята. Пересіваємо три стакани борошна. Сьогодні перед тим, як пекти, в мене е, така ситуація склалася, що в мене зламалися ваги і будуть тільки завтра. Тобто я знову вернулася до тих порцій на стаканчики та ложечки. В рецепті під відео я напишу і в стаканах, і в грамах. Додаємо пачку розрихлювача до тіста і все пересіваємо. І починаю замішувати тісто. Тісто буде приємне, густе, такої консистенції гарної. Дивіться, яке воно, не пристає до рук, гарне. Тепер, коли вже тісто замішане, нам потрібно розділити його на три рівних частини. Також зараз вагів не використовую, тобто буду ділити приблизно на три однакових частинки. З кожної частини я буду робити кульку, викладатиму її на тарілочку, тарілочку трошки підпилю борошном і буду ставити в холодильник мінімум на годину. Якщо у вас є час, то можете ставити і до двох годин в холодильник, тоді воно краще буде розкачуватися. От такі приблизно однакові три кульки. Зараз накрию харчовою плівкою, щоб тісто не завітрювалося, і буду ставити в холодильник.
Поки наше тісто буде охолоджуватися, будемо робити другу половинку до нашого тіста. Беремо п'ять білків і будемо збивати із півстаканом цукру. Цукор буду вводити частинками за три рази. Будемо збивати до твердих піків. Щоб перевірити, чи ви достатньо збили білки, потрібно салатник перехилити. І якщо ваша маса нікуди не двигається, нікуди не витікає, не вивалюється, значить ви все зробили вірно. Дістаємо тісто з холодильника, я беру по одній кульці, щоб воно не розставало, бо зараз на кухні дуже жарко. Трошки підпилюю борошном і починаю розкатувати на пергаменті. Тонко розкатувати будемо. Товщина нашого коржа повинна бути три-чотири міліметри, не товще, тому що треба, щоб він дуже швидко спікся. Трошки притрушую, якщо щоб не приставало, і буду тонко викатувати коржа. Коли вже розкатала, беру формочку і видавлюю круг. Якщо формочки немає, можете брати тарілку, можете брати кришку. І щоб всі три коржі були однакового діаметра. Тепер, коли вже корж готовий, беру збиті білки, умовно ділю на три частинки, тому що на всі три коржі потрібно буде накласти зверху слой збитих білків. Він повинен бути рівномірний, старайтеся рівномірно його розмастити, тому що при випіканні він трошки піднімається, і щоб ваш пиріг був рівномірний, не перекошений, то треба приблизно однаково робити все на всіх коржах. У мене духовка вже нагріта на двісті градусів. Такі товщиною коржі випікаються п'ять-шість хвилин. Але ж ви дивіться відносно властивостей своєї духовки. Тому що, наприклад, як я пекла в газовій духовці, то мені хватало вісім хвилин. Я виймала, і корж був спечений, і безе вже було готове. Коли я пекла в електродуховці, у мене вийшла така картинка, що корж спікся, а верхня частинка була м'яка. Тоді мені прийшлося збивати температуру до ста п'ятдесяти градусів і підсушувати, поки бізе не стало твердим. Поки наші коржі печуться, не тратимо час, робимо крем. Беремо шість столових ложок води, додаємо один стакан цукру І додаємо три стіки розчинної кави або три чайних ложки розчинної кави, якщо у вас є в баночці, а не в стіках. І це все будемо змішувати. Ставити на вогонь, воно закипає, вкручуємо до маленького і варимо рівно п'ятнадцять хвилин. Коли крем починає кипіти, від його відходити не можна, потрібно постійно помішувати, тому що цукор опускається на дно і може пригоріти, і потім уже нічим смак не можна буде вирівняти. Ось такий вигляд має крем після п'ятнадцяти хвилин кипіння. Тепер, поки він гарячий, кидаємо три жовтки і починаємо збивати, щоб жовтки рівномірно розійшлися по кремові. Коли ви побачили, що вже все рівномірна маса, ставимо на вогонь і кип'ятимо на маленькому вогні рівно п'ять хвилин. Коли крем повністю остиг, додаємо чотириста грам м'якого масла в холодний крем і починаємо міксером збивати. Збиваємо орієнтовно сім-десять хвилин, поки він не стане повністю однорідним. І після цього ставимо крем в холодильник орієнтовно на одну годину. Спеклися наші коржі і вже остигли. Бачите, на коржі таке бізе аж цокотить. Зараз я на, е, буду змащувати кремом. Е, коржі холодні, крем холодний. Змащуємо помірним слоєм, е, десь приблизно п'ять-сім міліметрів слой буде. І я буду трошки пересипати подрібленими грецькими горіхами, які я попередньо підсмажила. Так само промащуємо другий корж кремом і третій корж кремом. І зверху я буду просто присипати горішками. Ось такий получився у нас київський пиріг. Дуже цікаве поєднання крихкого коржа, хрусткого безе і кавовий смак крему дуже цікаво поєднується в цьому пирогу. Дуже смачний. Дивіться, як видно, які коржики в кожному бізе. Так що обов'язково рекомендую вам спробувати. І ваші відгуки пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!